Виборчі перегони в Україні закінчились, але пристрасті продовжують вирувати. Так, ображені кандидати почали подавати позови до судів з вимогою перерахунку голосів, адже не всі згодні з тим результатом волевиявлення, який отримали. Самі виборці часто розцінюють ці позови як маніпуляції та навмисне затягування часу. Так, у приміщенні Одеського окружного адміністративного суду зібрались мешканці Іллічівська на підтримку кандидата Василя Гуляєва, який впевнено переміг у скандальному 140-му виборчому окрузі.
Разница очень большая, и кандидат тем более не в первой тройке, не в пятерке даже. И вот это вот пересчеты, которые непонятные для чего и зачем, для затягивания времени, это вы можете спросить у этого кандидата, который подал этот позов. Для чего он это подает? Или это по заказу ему дали заказ?
Кандидат, який подав позов до суду, за результатами голосування знаходиться навіть не в першій трійці. Тому виникає сумнів у справжніх мотивах особи, яка звернулась до суду з вимогою перерахувати голоси.
Поданы иски о пересчете голосов на отдельных участках города Ильичевска, там, где победил Гуляев. Мы считаем, что это искусственное затягивание процесса, что ни одного аргумента наш противник, конкурент не привел, почему нужно сделать пересчет. Ни одной жалобы во время выборов не поступало, ни во время подсчета голосов не поступало. Я считаю, что здесь какая-то личная неприязнь у него сложилась с головой дільничной комиссии, поэтому считаю, что суд примет законное и обоснованное решение.
Аби підтримати свого кандидата, люди приїхали до Одеського окружного адміністративного суду з Іллічівська та Біляївського району. Вони не спали декілька ночей, аби не допустити провокацій та фальсифікацій на дільницях, виходили на мітинги, адже всі пам'ятають, як довго рахували голоси на проблемному 140-му окрузі.
Заявляю про те, що вибори проведені були у нас в місті Іллічівську на 140-му окрузі чесно. І Василь Гуляєв виграв вибори ці чесно. І тому я, як представник Курилова, даю належне цьому і заявляю, що ця позиція Шумського Сергія Олександровича Станіславовича не має під собою ніяких основ, якихось засад. Тому необхідно змиритися з тим, що кандидат в депутати Шумський вибори програв. І потрібно просто чесно підійти до Гуляєва, привітати йому, потиснути руку і сказати: ну що ж, до наступного разу я у вас виграю. Я сподіваюся, що суд прийме, ну, як правильне рішення і, скаже, підтвердить про те, що скарга Шумського не має ніяких основ для її задоволення.
Довірена особа кандидата Василя Гуляєва Андрій Левченко також заявив, що позови до суду подали й інші кандидати.
Жалобы также поданы от БЮТа, от Батькивщины. И я знаю, что есть заявление в прокуратуру от кандидата в народные депутаты Славы. Мы тоже сейчас поедем давать пояснение следователю о том, что опять-таки все эти обвинения, они являются совершенно надуманные.
И как бы хотелось бы, чтобы еще были услышаны члены комиссии, которые произвели подсчет голосов, потому что на сегодня получается, что кандидаты в депутаты партии, мало того, что они обращаются с жалобами, это их право, они фактически обвиняют членов комиссии в том, что они нарушают закон. Я считаю, что недопустимо.
В результаті Одеський окружний адміністративний суд виніс рішення повністю відмовити позивачу та не задовільнив скаргу кандидата Шумського. Наші журналісти продовжують стежити за перебігом подій.